3 грудня відзначається Міжнародний день інвалідів, людей, котрі не вимагають до себе підвищеної уваги. Їм потрібно лише елементарне – можливість жити, бути в суспільстві. Допомогти в цьому – наше завдання. Тому цього дня було розроблено ряд заходів для інвалідів. Пільгове обслуговування запропонували перукарні Марганця. Депутати міської ради відвідали людей з фізичними вадами на дому та вручили їм продуктові набори. Підприємства міста, де працюють інваліди, надали матеріальну або натуральну допомогу. Близько 100 інвалідів було запрошено на благодійні обіди, які підготували 5 кафе нашого міста, де свої вітання надсилали представники влади.
Я хотела поблагодарить нашу местные власти, которые уделяют нам внимание, и что мы сегодня собрались здесь именно в этот день. Очень большое, огромнейшее им спасибо, что они о нас не забывают. У нас очень дружный коллектив, у нас в городе 25 человек стоит на учете по зрению. Очень дружный коллектив. Вот знаете, настолько эти люди близки, мы вот живем одной семьей. И хотя не важно то, что у них, как говорится, немножко ну, зрение не столько лучше, ну, как у всех, да, но они настолько далеко видят вперед, они очень талантливые, они очень, как говорится, верные, очень дружные. Именно вот этот день нас сближает очень. Вот мы когда приходим все вместе, да, мы вот чувствуем, что мы все вместе, это одна семья, мы чувствуем поддержку друг друга. У нас один за всех и все за одного.
Від того, як суспільство ставиться до інвалідів, залежить рівень цивілізованості цього суспільства. Адже, допомагаючи людям із фізичними вадами, ми показуємо своє людське обличчя.